Замість служби Божої на згарище одразу дві церкви палали в одному із селищ на Зборівщині у ніч на неділю. Та ніч у Залізцях Зборівського району була спекотною. Спочатку зайнялася греко-католицька церква Покрови Пресвятої Богородиці, яка, до слова, є пам'яткою архітектури національного значення. Буквально через кілька хвилин після цього запалало приміщення храму Пресвятої Трійці, який належить до Української автокефальної православної церкви.
О другій десять поступило повідомлення про пожежу у приміщенні Української греко-католицької церкви, а через тридцять хвилин о другій сорок поступило повідомлення про пожежу у приміщенні Української автокефальної православної церкви. До ліквідації пожеж залучались два пожежно-рятувальні підрозділи – місцева пожежна команда селища Залісці та черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини зі Зборова.
У полум'ї неабияк постраждало майно обох храмів. Пожежами у Залізцях зацікавилась міліція. На місце події виїжджали співробітники експертно-криміналістичного центру. Вони й виявили, що причиною займання церков є умисний підпал. Відтак, відомості про події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». До слова, правоохоронці вже затримали одного з підозрюваних.
Працівники управління карного розшуку затримали одного з підозрюваних. Він є місцевим жителем, жителем Тернопільської області. І, власне, з ним проводять певні слідчі дії, аби довести його причетність до скоєння цього злочину.